Вітаю на каналі Реальні Японці, на огляді Suzuki Address 125 кубів. Сама популярна техніка серед цієї кубатури. Скутер без пробігу по Україні. Прийшов з Японії з невеликим пробігом, на одометрі всього 15 тисяч. Двигун 4 такти, інжектор, повітряне охолодження. Двигун надійний, відносно простий, ну і потужний. Техніка повноцінно двомісна, величезне сидіння, потужний амортизатор. Показую детальніше по пластику. Ось по цій верхній частині. Оця частина 100% перефарбовувалась. Далі по цій частині тут все добре, є незначні подряпки. Так, тут все ціле. Єдине, є момент по цій накладочці, це дуже часто приходять з такими пошкодженнями. Кому це буде критично, то накладочку тоді замінимо. В комплекті маємо два ключа. Ключі оригінал. Під сидінням є ось така література на японській мові. Бензобак у нас пластиковий, об'єм 6 літрів. До речі, по витраті палива орієнтовно 3 літри на сотню. Це вже залежить від навантаження, від того, з якою швидкістю ви їдете. Тут вказаний колір. Сидіння не оригінал, сидіння перешите, на рідному були пошкодження. Гума передня нова, розмір 3,50 на 10. Так, і по диску є моменти. Скутер прийшов з повністю стертими колодочками, тобто вже метал почав терти об метал. Знос невеликий, колодочки замінили. По вилці без зауважень, вилка суха. Вона тут гідравлічна, дуже комфортна в ходу. Заднє колесо гума виробник Dunlop. Ну, по зносу десь на сезон на два вистачить. По ремню роликам варіатору є окремо відео. Там все добре. Поролон замінили на новий. Фільтр тут іде з пропіткою. Тобто обов'язково, якщо у вас на скутері на вашому встановлений поролоновий фільтр, то обов'язково ставте з пропіткою. Він набагато краще затримує пилюку. Були моменти, коли люди купували техніку, ставили сухий фільтр і відразу ж в циліндр попадала пилюка. Так, по інжектору ось такий інжектор. Тобто тут, в принципі, нічому ламатися, просто надійно. Інжектор бачимо Made in Japan. Тут вказаний номер мотора. Є ось така бокова лапка.
Тут доступ до свічки. З тих моментів, які мені не подобаються на Suzuki, на адресах, на лецах, це не дуже зручний доступ до свічі. Тобто тут лючок невеликий, ключ длинний, викрутить дуже просто, а вкрутить треба дуже обережно. Тут все по стандарту, ось такі кармашки, є гачок. Це чисто такого типу на Suzuki, ну ще на нових тактах зараз теж такого плану. На скутері присутня сигналізація. Ось просто блокуєте руль, ну і десь через хвилину вона автоматично активується. Зараз покажу, як їде, подивимося, як набирає.